Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ці люди не можуть робити на громаду.
Вітаю! На жаль, ми довго були відсутні за технічних причин, але тепер ми знову з вами і в подальшому будемо намагатись виходити частіше. В минулому випуску ми розповідали про об'єднання співвласників багатоповерхового будинку по вулиці Академічна, три. Мешканці цього будинку об'єднались проти голови О С Б Б Тетяни Міхріної, яка підписала договір з компанією ТОВ «Енерго-Аудит» про надання послуг утримання будинку. Хочемо зазначити, що запропонував цю компанію заступник мера Валерій Гнатюк, який і відповідає за житлове господарство в місті.
Ми зараз знаходимося поруч із приміщенням компанії Товариство з обмеженою відповідальністю Б Ц «Енергоаудит», яка є однією з управляючих компаній в місті Біла Церква, яка надає послуги з управління майном мешканців багатоповерхових будинків. Тобто в простонароді це управляюча компанія, яка займається наданням послуг, аналогічних послугам ЖЕК. Наразі між ТОВ Б Ц «Енергоаудит» і О С Б Б «Академічний три» по вулиці, по адресі провулок Академічний три, що знаходиться на піщаному масиві, виник спір стосовно розірвання договору з надання послуг з утримання житлового комплексу даного О С Б Б.
Нагадаємо, що ЖЕКи будуть ліквідовані і натомість мають створюватися керуючі компанії. Одна із них ТОВ «Енерго-Аудит». Але якщо проаналізувати якість обслуговуваного будинку по вулиці Академічна, три компанією «Енерго-Аудит», то стає зрозумілим, що місцеві можновладці свій бізнес із монополій ЖЕКів переводять до приватних компаній. Про якість надання послуг компанії ТОВ «Енерго-Аудит» можемо судити з наступного.
Тут ось, о, просив його, кажу, в тебе ж є слесар, в тебе є це. Візьми, поізоліруй, це ж все ж, це все ж ізоляція ось. О. Крани покрасить, навіть смолою можна було розвести покрасити. Ні. Стояла вода.
Mm.
Е, воно ж завжди мокло. Дом цей стоїть на фундаментних блоках. І він дав посадку. А ці труби Через дирки виходять з тієї сторони під фундаментними блоками. Як блоки дали посадку, що вони зробили? Вони присадили труби. Присадили, і тут немає уклона. Вода не сходить.
Мгм.
Воно задержується.
Зрозуміло.
От вам і все. Ну ось, ось весь результат. Коли не йде більший забор води, воно не встигає сходити там, бо там стьоку немає. От воно сюди і, казати, ви, ви, виплюхує. Оце вам, пожалуйста. Воно ж тут оце ось. Це ж йде під фундаментні блоки. Блоки сідають. Дом сідає. Так само ось теж, я вам кажу, дивіться. Ось тут всі труби розірвані. Що тут великих коштів треба? Невеликих. Тут треба просто-напросто хазяїна, а, а хазяїна нема. Професійність наших доблісних обслуговуючих.
Мгм.
Тут це ж просив, щоб замінили, бо тут взагалі стояла вода. Просив, закупили вони пластмасові труби. Це все закупили, поставили.
Мгм.
Казав, перед тим, як ставить будете, оця центральна труба, що виходила, треба було заанкерити і зробити кронштейна, щоб труба не зірвалася. Понімаєте? Вони що зробили? Вони витягли оці труби, ось, бачите, чугунні, витягли. Получилося, що там у людей зірвали трубу в туалеті і в слідуючому під'їзді теж зірвали.
Мгм.
Понімаєте? А тепер ось зробили кронштейна, поставили. Бачите, професійно. Оце воно така музика. І тут воно, це вже воно висохло. Тут багно було, тут оце все. Теплопункт. Це теплопункт, а це е, тут каптюрка холодна, гаряча вода йде, щотчик холодної води. То же саме говорилося, поутеплять. Бачите, як воно? Поутеплять. Труби оголені. Це ж потеря теплоенергії, указатель гігакалорій. І вони тепло на вулиці. Вони собі взяли, раз, прикрутили. Все, не жарить там.
А у вас нема такого?
Є в нас тут все є, тільки що ми ж доступу сюди не маємо, понімаєте?
Угу. Угу.
Щоб мати доступ, треба тут, щоб людина працювала, а не привлекли. Коли він схотів, тоді він прийшов, понімаєте чи ні? Це безхазяйственно. Уровень був води. О, оту ж верхню ступеньку. Ось так. Оце все було затоплено. І ви представте, що весь підвал оцей. Ну от, оце така картина. Тут текло, просив його, казав, треба отмостку зробити. Треба зробити отмостку, тому що ще коли, ще як тільки вони почали. Ні, не зробили. Вони зайняті були виборами. Якими виборами вони зайняті були, я не знаю. Ну, вибори, вибори. От воно дало результат. Позапрошлі года, то я тут слідкував, а цей рік я прогавив. Я... І от я ж тут був чуть не згорів у ліфту, ще при тім правлінні.
Угу.
Оце це начало.
Угу.
Так, виїжджаємо на дев'ятий поверх.
Угу.
Внимательно слухайте, як, воно, як він робить.
Чуєте?
Угу.
Скільки я дзвонив туди, скільки я цього. Це ограничитель скорості. Скаже, що полетів ограничитель скорості. І оце о, ну їздить можна. Кажу, як же можна їздити, якщо людина заходить в нас? Це ну страшно. Плитка, тут оце, оце така плитка. Ну, я вважаю, що навіть е, плитка може подождати, ну кришу треба зробити, бо криша скоро потече. Вона вже почала, я вже був на плитку. О, чуєте? Ну це там технічний етап.
Ось так як текла вона, да? Оце?
Да, оце ж вже воно туди тече. Оце ж воно туди вже просачується, його треба ремонтувати.
Завершився судовий процес з позову Тетяни Міхріної до членів правління О С Б Б «Академічна три» щодо неправомірного збирання підписів мешканців будинку щодо її усунення від її прямих обов'язків в О С Б Б. І що цікаво, захисником Тетяни Міхріної виявився член Т В К Юрій Кваша, який на минулих місцевих виборах був у складі територіальної комісії і представляв інтереси пана Єфименка. Ось так юрист ТОВ «Енерго-Аудит» Юрій Кваша відстоює незаконне зняття камер під час підрахування голосів Т В К.
Ти депутат обласної ради.
Так.
Я тебе питаю, як ваше майно оказалося тут, на виборчій дільниці?
По моїй Дуже просто. Ми, ми
По якій вашій згоді?
Як ми бачимо, влада недавнього минулого вдало злилась з чинною владою і намагається отримати хоч якийсь шматок смачного пирога. І знову в хід пішли договорнячки. Заступники Савчука з людьми Єфименка отримали частину житлового комунального господарства міста і лобіюють інтереси власних компаній у новоствореному ринку комунальних послуг. Нагадаємо, кишенькова компанія «Енерго-Аудит» заробляла на О С Б Б «Академічне три» близько двадцяти тисяч гривень на місяць. При цьому ніяких зусиль щодо усунення недоліків зі сторони керуючої компанії мешканці будинку не відчули.
От скільки ми переплатили. сорок чотири з половиною тисячі ми їм переплатили, неізвісно за що. Ми просимо пояснення, нема.
Суд відмовив у позові Тетяні Міхріній, і тепер вона повинна віддати документи членам правління О С Б Б «Академічна три».
Судом у нас зараз завершилося чергове засідання по справі за позовом Міхриної Тетяни Константинівни до е, членів правління О С Б Б Академічний три. І в результаті судової справи було винесено е, рішення про відмову Міхрині Тетяні Константинівні в задоволенні її позову. Тепер, е, оскільки, оскільки її дії були незаконними та неправомірними, і вона володіє наразі документами, які належать е, юридичній особі О С Б Академічний три, ми з сто відсотків впевненістю будемо звертатися із заявами до поліції, до прокуратури про притягнення її до матеріальної відповідальності та до кримінальної відповідальності за ви-, за викрадення та привласнення документів, та звертатися до суду з позовом про стягнення з неї матеріальної та моральної шкоди, завданої О С Б Б Академічний три та членам його правління.
Наступний сюжет теж продовження історії з минулого випуску. Нагадаємо, мова йде про літню жінку, у якої шахраї, користуючись хворобою похилої людини та байдужістю корумпованої влади, позбавили її власної квартири в центрі міста. Та захистити літню жінку не спроможні ні поліція, ні прокуратура, ні суди, ні місцеві можновладці. Нікому немає діла до порушень Конституції, прав та свобод громадянина України. Таке враження, що Україна за останні триста років так і не звільнилась від кріпацтва і поневолення українців. В наш час саме цим займається влада. І ось справа дійшла до апеляційного суду. Ми були також присутні на судовому процесі, оскільки це судове засідання мало поставити крапку з цим позовом. Але те, що ми зафіксували, є наочним доказом, в якому стані знаходяться наші легітимні суди. Хочемо нагадати, що за Конституцією України суд є гілкою влади, рішення якого є остаточним. І ця гілка влади, на жаль, є найбільш уражена хабарництвом і корупцією. І саме головне, що саме суд користується тим, що громадяни не знають статей Конституції України, а вона і є тим рятівним засобом від суддівського свавілля і беззаконня.
А згідно тридцять другої статті Конституції України, для того, щоб е, оперувати, тобто збирати, використовувати, розповсюджувати, збирати та зберігати документи персональні, е, обов'язково необхідно мати згоду тієї особи, згідно якої це проводиться. Але коли ми звертаємося до банків, до будь-яких установ, там з нас беруть розписку про використання наших персональних даних.
Щоб стало зрозуміло, про що йде річ, ми спробуємо вам роз'яснити. тридцять друга стаття Конституції України нам каже: не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. А суд використовує наші особисті дані, і ми самі ніколи не засвідчуємось, кому саме ми надаємо конфіденційну інформацію про себе, оскільки не задаємося собі питанням, хто є насправді ті люди у чорних мантіях і чи можуть вони засвідчити те, що вони є законними суддями.
Для того, щоб об'явити відвод до складу суду, я повинен впевнитись, що переді мною знаходиться дійсно Мережко, Данілов, Суханова і секретар Бойко.
Добре, в зв'язку з зазначеним, значить, клопотання у вас відсутне, але ми просимо, щоб ми надали, щоб ми надали вам докази того, що ми Суханова, покажіть посвідчення.
Ні, не відсутня, я... Да, покажіть посвідчення своє і все, і ми продовжимо.
Значить, е, всі наші документи, які згідно з вимогами законодавства потребуються, вони є в свободному доступі, публічному. Для того, щоб ви їх зібрали, будь ласка, оголошується перерва. Збирайте всі, всю інформацію, яка є.
На жаль, суспільство вже звикло чути схожі історії про привласнення шахраями квартир у незахищених державою громадян. Висвітлена нами історія перейшла в площину судового свавілля та безкарності. Ми будемо і надалі стежити за цією справою, яка ганьбить всю судову систему України. Ще одна проблема міста Біла Церква, яку неможливо оминути, це проблема води. Наші журналісти стали свідками екологічного злочину. Власники, вірніше концесіонери Білоцерківвода, які намагаються зекономити на очистці каналізації, порушують норми очистки і напряму в річку Рось зливають каналізаційні стоки, які надходять з міста на каналізаційні очисні споруди.
Така вода зі специфічним кольором та запахом зливається з труби, яка належить Білоцерківвода майже кожного тижня і тільки в нічний час. Вдень ми зафіксували більш-менш прозору воду, яка зливається з цієї ж самої труби. Ми викликали поліцію, яка зафіксувала такий факт. Власне, правоохоронними органами не зроблено нічого, але вважаємо, що якщо б дане екологічне порушення трапилось в цивілізованій країні, в цю ж ніч був би заарештований директор підприємства, який відповідає за водопостачання в місті. І тому ми закликаємо громаду міста не бути байдужими до власності, яка належить вам. У дві тисячі десятому році злочинна влада Януковича просунула закон про концесію водоканалів України, а саме так званий закон Фірташа і Бойко. Та тодішня місцева влада Білої Церкви, яка по суті злилась з режимом Януковича, дуже швидко по налаштованій схемі штучно зробила нерентабельним підприємство комунальної власності «Водоканал». Та в березні дві тисячі тринадцятого року міська рада без значних перешкод передала його концесію потрібним концесіонерам. І сьогодні ми маємо такі жахливі результати сумнівної регіоналівської схеми по передачі пройдисвітам стратегічного об'єкта міста. Як нам стало відомо, директор Білоцерківвода, депутат обласної ради від партії «Самопоміч» Ольга Бабій намагається протидіяти Білому каналу через місцеву газету «Громадська думка», в якій вийшла стаття про нелегітимність нашого електронного інформаційного ресурсу. Білий канал позиціонує свою діяльність як незалежний інформаційний інтернет-ресурс, який висвітлює гострі проблеми суспільного життя Білої Церкви та району. Ми діємо виключно в правовому полі на підставі законодавства про публічний доступ до інформації про діяльність підприємств та організацій. Пані Ольга в своєму газетному пасквілі відверто маніпулює думкою читачів про те, що ми нелегітимні, і говорить відверту нісенітницю про те, що ми не маємо ліцензію на частоту та ефірну трансляцію, дозвіл Нацкомісії з питань телерадіомовлення. Але ми транслюємо свої програми виключно в інтернеті на каналі YouTube, і на нас не розповсюджується норма Нацкомісії з питань телерадіомовлення. І ми маємо повне законне моральне право робити це, бо ми є громадянами України, небайдужими жителями міста Біла Церква, і ми висвітлюємо виключно публічну діяльність організацій і посадових осіб без втручання в їх приватне життя. Чи може пані Ольга вважає водоканал вже своєю приватною власністю і може робити все, що їй заманеться? Тому Білий канал нагадує пані Ользі про те, що визначати законне чи незаконне існування нашого електронного медіаресурсу може тільки суд і громадська думка.
Ще одну подію, яку ми хочемо розповісти, сталася у вівторок п'ятнадцятого березня. Представники патріотичних організацій та партії «Свобода» провели акцію біля Сбербанку Росії. Патріоти висловили свою обуреність щодо функціонування бізнесу агресора в нашому місті.
Щоб за ці кошти утримувати нашу міліцію, комунальну власність, а не передавати їх московським агресорам.
Кожного дня гинуть наші солдати на передовій.
Ці гроші треба переводити в українські банки, націоналізувати російський банк і переводити його на українські активи.
У нас виходить дві війни. Одна війна зовнішня і одна війна внутрішня. Чому? А через те, що влада, яку ми маємо зараз в Україні, вона далеко не українська, як по походженню, так і по суті. І нам, українцям, треба щось робити.
Під час події наші журналісти неподалік від місця протесту помітили автобус зі спецпризначенцями, які на наші запитання так і не змогли аргументовано пояснити свою присутність неподалік від проведення акції.
Добрий день, а ви хто?
Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, я сказав, що ми, ми знаємо, що проходить акція для того, щоб не було забезпечення охорони громадського порядку.
Ну, що
Не, за, не захищають, при чому тут банки чи не банки, просто для підтримання порядку. Дивіться, от ви прийшли, да, так, активісти, хочете проявити свою волю, да? А якісь не ці, ну, як би, да, другі товариші прийдуть, захочуть вас набити. Ми, звісно, охороняємо громадський порядок, а не окупантів, ви розумієте чи ні? Ми можемо охороняти громадян країни своєї, понімаєте, а не окупантів.
Висновки, які можна зробити, невтішні. Замість того, щоб приструнити бізнес агресора і ліквідувати фінансові потоки, які надходять в Росію, власне кошти, на які і ведеться війна проти України, та майже кожного дня ми дізнаємося про загиблих та поранених наших співвітчизників. Чинна влада захищає бізнес агресора, а не українців від шахраїв, від можновладців, які ошукують мешканців багатоповерхівок, та тих чиновників, які знищують навколишнє середовище заради власних прибутків. Виникає питання, хто завдає таку величезну шкоду країні? В саме цей складний час для держави можливо, що Україна вже увійшла в активну фазу так званої гібридної війни, і ворог через корумповану та продажну владу спонукає до регресії економіку України і таким чином навмисно перетворює в жебраків громадян України, що й веде до знищення української нації зсередини країни.
Я прошу вас взяти мене до вас на роботу.
Ви як викладач. Але не будь прихильником партії регіонів.
Зайшли, поставили вимоги, нас культурно попросили вийти. Ви зайшли, що ви почали? Вийдіть отсюда, геть, туди-сюди, не зривайте сесію, сесію йому зривають.
Ці люди не можуть робити на громаду.